Вітаємо спінальний менінгіт, отвір у серці та крововилу у мозок. Меделін зіткнулася з безліччю проблем, які загрожували її життю. Вона народилася на 23-му тижні і важила 400 грамів. Її батьки вже втратили одну дитину. Спочатку я не знав, як реагувати на це. смерть малюка нас просто знищила. Коли твоя дитина помирає, усе інше не має значення. Усе відходить на задній план. У такі моменти важливий лише Бог. Джейкоб і Дженні Лі Майер втратили свою доньку Рей на 26-му тижні. Через два місяці Дженні знову завагітніла. Я дуже боялася, але знала, що страх не від Господа і стояла на цьому. Я пішла на служіння пробудження там, за мене помолилися, і я пережила надприродну зустріч із Господом і Духом Святим. Було таке відчуття, немов. Він торкнувся мене, і я почала зцілюватися. Проповідник пророкував і молився за нас, і це дало мені впевненості для майбутнього шляху. Я одразу відчула всередині себе цю неймовірну впевненість. Оновлення сім'ї допомогло їм але на 20-му тижні УЗД показало тривожні результати. Під кінець лікар почав ставити безліч запитань, А раптово я зрозуміла, що щось не так. Він сказав, що моя шийка матки виглядала розкритою і ми зрозуміли наскільки все серйозно. Якщо розкриття буде стовідсотковим, то ми знову втратимо нашу дитину. мені. А важко було таке почути. Ми були пригнічені, коли дізналися, що наша дитина може так і не народитися. Це розбило нам серце. подружжя просило Бога захистити їхню дитину, а потім лікар зміг закрити шийку матки. За два тижні почалися пологи. Просто перед пологами неонатолог зустрівся з нами і почав пояснювати, що означає народити на 23-му тижні. Він сказав нам, що ця дитина може народитися сліпою, глухою, німою, не ходитиме, не зможе самостійно дихати. у неї може бути церебральний параліч. А вона не зможе сама навіть харчуватися. Лікар все перераховував, перераховував безліч проблем. Можете собі уявити, які ми були налякані, Але Я знала, що Бог мав план для нашого малятка. Меделін народилася на 23-му тижні. Вона важила 400 грамів. Її неонатологом була лікар Сара Корс. Діти, народжені на 23-му тижні, мають підвищений ризик смертності. І на першому тижні життя у дівчинки з'явилася серйозна інфекція і менінгіт. Це робило шанси на виживання мінімальними. Я бачив, як моя дружина страждала. Вона знову народила дитину, яка може не вижити. це було непросто. Але я продовжував довіряти Богу, і це допомогло мені пройти через цю ситуацію. Язна що не програю, коли Ісус зі мною. Я почала малятку вмикати пісні поклоніння і закликати кров Ісуса. Пам'ятаю, як батьки Медалін були біля неї. Вони говорили, що дівчинка житиме, бо молилися за неї. Я закликала їх продовжувати молитися вірити у те, що все буде добре у неї виявили рідину. Зазвичай, коли лікарі проводять такі тести і знаходять інфекцію, шанси дитини на виживання мінімальні. у той момент усі наші родичі щосили молилися за меді. Ми проголошували життя над нашою донькою, і ця інфекція пішла. Вона пішла Лікарка зупинила мене і сказала: ми отримали результати тестів. Рідина повністю пішла. Я не бачу навіть слідів менінгіту. І Я почала плакати, обійняла її і сказала, що молилася. Вона сказала: Я знаю, це спрацювало. Продовжуйте молитися. Ми молилися так старанно, як ніколи раніше. Лікарі не могли пояснити того, що сталося. Це було справжнє диво. Так, це було диво у наступні кілька тижнів стан дівчинки почав змінюватися чудесним чином. Її відключили від ШВЛ на 18-й день. Їй було всього 27 тижнів, і вона важила 650 грамів. Вона дихала сама, і це було диво, враховуючи, якою маленькою вона була. Під кінець перебування в лікарні отвір у її серці. Сам закрився без жодних втручань. Бог був вірний. Він допоміг малятку подолати перешкоди. А вона змогла поїхати додому раніше ніж будь-хто з нас припускав набагато раніше. Це було дивовижно з медичного погляду. Ми розуміли, що Божа рука була на ній і на її родині. Звісно, Ми були дуже раді, що змогли побачити таке диво. У лікарні нам сказали, що вперше бачать, щоб дитину, народжену на 23-му тижні, виписали так рано і без трубок для дихання, годування та інших серйозних медичних втручань. Сьогодні Меделін чудова дівчинка, у якої немає проблем через перечасні пологи. Меді стала для нас дитиною дивом. Вона пройшла через багато чого. Я радий, що ми можемо поділитися таким свідченням. Це зміцнило нас у вірі. Раніше я теж молилася і вірила в Бога, але чудесне так вже й багато бачила на власні очі. І коли спостерігала за тим, що відбувалося, і зрозуміла, що це було беззаперечно диво. я пізнала Бога набагато краще. Тепер я знаю, що він реальний і може зробити все про що говорить, бо для нього немає жодних меж. Коли я молюсь за когось, то вірю усім серцем, що це станеться з глибокою вірою. Дженні має рацію. Ми повинні вірити, коли молимося, бо цар все чує і приходить до нас на допомогу. Він запрошує. Прийдіть до мене, усі струджені і обтяжені, і я вас заспокою це дивовижна історія про чудесний рух Божий про ситуацію, яка мала б закінчитися не так. сподіваюся, що це підбадьорить вас. Я знаю, багато хто з вас стикається з труднощами, і ви кажете, це неможливо. Як таке може бути? Ми служимо Богу, який наповнений можливостями. Коли я побачила наприкінці цю дівчинку, я згадала, як мої діти ходили до недільної школи і співали там пісні Я обіцянка, я можливість і я. Подумала, ось вона виконана обіцянка, можливість, яка реалізувалася. Ми хочемо помолитися за вас. У нас є свідчення інших людей, які написали, що підбадьорити вас тим, як Бог відповів на їхні молитви. Ось що написав Дуглас. Ендрю отримав слово, що у когось спазми в правому боці. Він описав місце і природу спазмів, які відчував я, і це мене вразило. Ендрю сказав, що це не буде миттєве зцілення, але спазми почнуть вщухати, і незабаром я отримую повне стілення. Це мене підбадьорило. І за два тижні спазми поступово зійшли на нівець. Я дуже вдячний Богу, тому що вони не давали мені спокою. Це чудово, Дугласа. Дух святий дав мені ці слова. Дякую, господь. Ось що нам надіслало електронною поштою розмарі. Я деякий час страждала від болю в правій частині ребер. Одного разу у клубі 700 тері сказала: хтось відчуває біль у правій частині ребер. Бог зцілює вас. Я знала, що це було про мене. Я подякувала Богові і прославила його. Після цього в мене не було жодних проблем. Слава Богу. Так, честь і хвала Богу. Ми хочемо звернутися сьогодні до Господа і попросити про вас. Прошу моліться зі мною і тері. Для нас честь приходити до Бога від вашого імені. Отже, ми приходимо до Тебе в ім'я Ісуса і дякуємо Тобі за ті чудові свідчення, що ми бачимо. Господи Боже. Наші глядачі мають потреби. Вони просять за себе або за своїх близьких. Господи Боже, ми просимо про чудо в ім'я Ісуса. Ми згадуємо, як Ісус сказав: якщо у вас буде віра з гірчичне зерно, то ви зможете сказати горі зруся, і вона зрушиться. Він не сказав: якщо у вас буде віра розміром з гору, то ви зможете зрушити гірчичне зерно. Господи Боже, ми беремо нашу віру розміром з гірчичне зерно і молимося про чудеса для наших глядачів в ім'я Ісуса. Господь хоче нагадати нам про Петра у в'язниці. Ангел прийшов, і з Петра кайдани впали. Багато хто скутий залежностями. Підніміть свої руки, тому що кайдани падають з вас. Ви молилися зцілення і звільнення від цих кайданів. Бог робить справи любові для вас сьогодні. Підніміть свої руки і нехай. Ці кайдани впадуть в ім'я Ісуса. У когось з вас проблема з печінкою, вона перестає працювати. Але Це лише одна з безлічі проблем, з якими ви зіткнулися. Підніміть свої руки, і навіть до того, як побачите знамення, почніть дякувати Богові за стілення. Він зцілює вашу печінку та інші органи. Дякуйте йому, прийміть це зцілення. Скажіть йому, що ви його прийняли. Скажіть так, його зціленню в ім'я Ісуса. Хтось каже в голос: це кінець. Кінець. Я не знаю, чи стосуються ці слова шлюбу чи самого життя. Бог чує вас. Він хоче сказати вам, що це не кінець. У нього є великий план для вашого життя. Він хоче, щоб ви були благословенні. Це не кінець. Дозвольте Богу вільно діяти у вашому житті. Не обмежуйте його. Він діє в любові до вас у когось з вас цинітус у вас постійно дзвонить у вухах, і це не дає вам спокою. Бог торкається і прибирає цю проблему від вас. вона минає. Ви будете шокованими від тиші, яку не чули давно. Дякуйте Богові за це. Господь зцілює людей від депресії та тривожності. Ми молимося, щоб мир, що перевищує всяке розуміння, наповнив вас в ім'я Ісуса. Господи Боже, ми з Дері протестуємо депресії, з якою стикаються люди. Дехто не хоче вставати з ліжка. У Бога є місія для вас, у нього є життя для вас, Він любить вас. Господь, ми проганяємо дух ворога, який хоче утримати її. Ми проголошуємо життя і радість для наших глядачів. Якщо ви один з тих, хто страждає від депресії, скажіть, я проганяю знищувача у своєму житті і своєму серці у розумі і дусі. Ісусе, я приймаю твоє зцілення. Господи, ми продовжуємо і далі підносити наших глядачів. Навіть після того, як ми скажемо Амінь. Ти будеш торкатися і зцілювати твоєю любов'ю. Ми молимося в ім'я Ісуса. Амінь. Собаки захищають. Коттика заспокоюють. Коні допомагають. А люди? люди. Теж можуть все це і набагато більше, якщо вони перш за все люди. Виховувати дітей в епоху гаджетів непросто. як маму мене турбує те, що дивляться мої діти. Сучасний, часто агресивний контент, яким переповнений інтернет, позначається на їхній поведінці та характері. Заборонити гаджети або знайти інше рішення. Я шукала вихід і знайшла його в суперкнизі. Цей мультфільм об'єднав нашу сім'ю. З кожною новою серією суперкниги я бачила, як змінюються мої діти. Зникла зайва агресія. Вони навчилися мирно вирішувати свої конфлікти. Стало частіше поступатися та допомагати один одному. Суперкнига вибір нашої родини. від зарплати до зарплати і до підвищення до підвищення. Джина Бредфорд побачили неймовірні фінансові зміни у своєму житті. Але вони почалися із запитання, чи забезпечить Бог? Ось яку відповідь вони отримали? Джек і Джина Бредфорд зі спокену Вашингтон люблять благословляти інших так, як Бог благословив їх. Закон сіяння та жнив – це природа Божа. Він хоче благословляти, і закликає нас чинити так само. Коли ми благословляємо, він дає нам ще більше можливостей для цього. Подружжя вперше дізналося про закон сіяння та жнив із вчення Пета Робертсона в клубі 700. Щоразу, коли я дивилася Сібієм, то довіряла Богові. Він добрий. І мудрий. Ми бачили, як інші пари проходили скрутні часи і розуміли їх. Джек працював консультантом у виправному департаменті Вашингтону. Дружина доглядала дітей, заробляючи таким чином додаткові гроші. Їхня сім'я з шести осіб ледве виживала на дві тисячі доларів на місяць. я намагалася купувати продукти для всієї родини на двадцять доларів на тиждень. Ось все, що я мала двадцять доларів. Я ходила магазином, розглядаючи ті продукти, які не могла купити. І купувала багато картоплі і бобів, оскільки вони жили від зарплати до зарплати, то не відкладали нічого, боялися навіть думати про десятину. Насамперед, це було питання довіри. чи забезпечить Бог нас насправді? Після десяти років перегляду клубу 700, Джек і Джина вирішили ризикнути. Вони віддали десятину до церкви і зробили пожертву для себе. І тоді побачили, як Бог почав забезпечувати їхню сім'ю. Спочатку Джина отримала повну стипендію на навчання в коледжі на бакалавра за фахом викладача. Після цього вона отримала ступінь магістра та значний додаток до зарплати. Ми процвітали. Ми не їли стейки щовечора, але це було справжнє благословення для родини. Страх нестачі грошей зникав. незабаром у Джини виникли проблеми зі здоров'ям, через які їй довелося звільнитися з роботи. Це означало, що вони втратили додаткові гроші. Я звернулася до господа і сказала, я не знаю, що робити. Але господь ясно сказав мені: Джино, я хочу подбати про тебе і майже одразу ж Бог дав відповідь. Джек отримав вищу посаду. Йому тричі за рік підвищували зарплатню. Бог звернувся до мене і сказав: Джеку, я забезпечу. Не хвилюйся. за кілька років Джина одужала і почала викладати у місцевому університеті. Подружжя Бредфорд продовжували підтримувати клуб 700. Крім того, вони стали партнерами клубу 1000. Ви можете довіряти сібієн. Вони візьмуть ваші гроші і вкладуть їх правильно у людей. Ми знаємо, що якщо на півдні пройде торнадо, операція благословення прийде на допомогу. Ми знаємо, що якщо людям потрібна медична допомога, CBN заповнить їхню потребу. зараз Джек та Джина на пенсії, але продовжують благословляти інших своїми пожертвами. Богу можна довіряти. Він добрий. Я не можу довіряти комусь так, як я довіряю йому він спрямовує моє життя. Джегі Джина багато говорили про довіру. Мій улюблений розділ у Біблії є Івана 14. вона починається з того, що Ісус каже: довіряйте або віруйте в Бога, і в мене віруйте. Я дедалі більше розумію, що це стосується всіх сфер нашого життя, включно з нашими фінансами. Адже чим більше ми довіряємо Богові, навіть якщо нам страшно робити це, і даємо йому те, що як ми вважаємо, має належати нам, він наближає нас до себе. Він робить це насамперед для того, щоб благословити інших через наші фінанси річ не тільки в тому, що ми отримуємо благословення пожертви допомагають іншим людям. Джек і Джина зрозуміли, що можуть жертвувати Сібієн. Я прийняв таке саме рішення багато років тому. Я жертвую сібієн, щоб допомагати іншим людям. Я закликаю вас приєднатись до нас на цьому шляху, Довірте Богу, те, що у вас є. Можливо, спочатку вам буде страшно зробити це. Дозвольте йому працювати з вашими фінансами і благословляти інших. Зцілення, звільнення від залежності, відновлення життя. Бог і сьогодні рятує від гріха та смерті. Він не змінився. Нехай про це дізнається у кожному домі через програму Клуб 700». Долучайся до проповіді. Стань партнером та підтримуй фінансово створення нових програм. Сібієн Емануїл дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube. Клуб 700 офіційний. Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві. День весілля Джейсона і Тейтем був справжньою мрією для неї. А для нього справжнім жахіттям, яке почалося одразу після закінчення церемонії. У Джейсона була таємна залежність. і Він хотів розлучення. Але Тейтем зберегла шлюб завдяки силі молитви. Тейтем переодягалася в сусідній кімнаті, знімала себе весільну сукню, а я сказав голос: я зробив найбільшу помилку в своєму житті. Судячи з весільних фото Джейсона і Тейтем Білбро, у них має бути ідеальний шлюб. А він виріс у міцній християнській родині і був морським офіцером. Тейтем, яка щойно стала християнкою, нещодавно пройшла через болісне розлучення і думала, що знайшла духовного партнера, якого так потребувала. Я хотіла вийти заміж за християнина. Він знав, що говорив, і знав Біблію. Я закохалася у нього дуже швидко. Але Джейсон не був духовним, як здавався. У нього було таємне життя, яким він не збирався ділитися з деятері. Натомість сказав їй, що хоче розірвати шлюб. Будучи сином проповідника, я знав усе. Я міг вільно говорити про віру. можна сказати, що я був вовком в овечій шкурі. Я почав регулярно говорити про розлучення. Це було моєю відповіддю. Я постійно думав, як мені покінчити з цим, щоб повернутися до того, чим хочу займатися. Озираючись назад, я розумію, що жив у темряві. Мені не подобалося те світло, яке вона несла. Тейтем не була впевнена, що розлучення правильний варіант. Ворог уже вкрав у мене перший шлюб. І я не хотіла, щоб він забрав другий. У мені піднялася віра, щоб воювати. Я була готова зробити все, що можу. Я постану перед господом, знаючи, що зробила усе, що могла. Якщо розлучимося, то розлучимося не тому, що я не намагалася і не доклала зусиль. Зрештою, подружжя почало жити окремо, і Джейсон відправив дружині папери на розлучення. У цей час Тейтем відчула мир і почала заглиблюватися у свої стосунки з Христом. Вона продовжувала молитися okay, про диво. Боже, твоє слово говорить, що для тебе немає нічого неможливого, що ти можеш зробити це. Я читала Біблію і казала: ти кажеш, що ти такий. Моє молитовне життя змінилося. Я перестала говорити, Господи, врятуй мій шлюб. Я почала молитися про те, щоб Джейсон пережив те саме, що і я. Я хотіла, щоб він знайшов свободу і мир і ту радість, які були у мене. я знала, що він мучився. А я хотіла, щоб він відчув мир. я просила Бога врятувати мій шлюб. Джейсон жив у постійному тиску і внутрішньому конфлікті, тому що мав таємну залежність від порнографії. Я жадав стосунків. І я хотів мати зв'язок з Тейтем, але не міг знайти його через сором. Мені було надто боляче виносити це на світ. Я повірив брехні, що якщо розповім дружині про це, вона не зможе любити мене. Це хибний сором. Якби ти знала, що відбувається тут, чим я займаюся за зачиненими дверима, то не могла б любити мене, так? це була б брехня. Але я не розумів цього. І з цією брехнею я жив тривалий час одного вечора Джейсон подивився відео про руйнівні наслідки порнографії на людський мозок. І він припинив цим займатися і вирішив розповісти Тейдам про свою таємницю, незважаючи на те, що все одно хотів розлучитися. Що можна сказати людині, яку ти зробив своїм найгіршим ворогом, від якої ти намагався триматися якомога далі протягом п'яти років. Тому я просто вивели усе. я сказав, я 23 роки залежний від порнографії. Я подумала, тепер усе сходиться. Це, Це був той шматочок пазла, time, якого мені так не вистачало. І тепер усе стало зрозуміло. Джейсон думав, що це був кінець їхнього шлюбу. Проте одного вечора, коли був сам у своїй квартирі, він почав молитися. Я сказав, Боже, я не знаю, чи чуєш ти мене. Але якщо хочеш, щоб я навчився любити свою дружину, то я хочу любити її так, як любиш ти, і бачити її так, як бачиш ти. Я сказав Амінь. коли я прокинувся вранці, все змінилося усе. Я не міг пояснити словами, що означає народитися згори. Це схоже на те, немов ти прокидаєшся в тілі іншої людини. протягом наступного місяця Джейсон не залишав Тейтем ні на хвилину. Він спав у неї на дивані і в підсумку повернув її довіру. Я не можу пояснити словами, як я був радий, що можу бути поруч з нею він був такий закоханий у мене, що хотів постійно бути поруч. Це було дуже незвично, але я не могла заперечувати, що бачу зміни. Джейсон уперше у своєму житті був чесний І з собою, і з богом. і це було те, на чому можна було щось побудувати. Подружжя спалило документи про розлучення і відновило свої стосунки на підставі Христа. Вони вдячні за диво відновлення їхнього життя і шлюбу. вона боролася за мене, коли я був у найгіршому стані. Вона вірила, була наполеглива, покладалася на Бога. Вона побачила те диво, в яке вірила. Я готова прийти через це знову, тому що. Я б не пізнала Ісуса так, як знаю зараз, якби я не прийшла через ці труднощі. воно того варте було. Я вдячна йому. Тейтем має рацію, тому що в житті повно труднощів, викликів і непростих часів, але ми б не стали такими, якими є, якби не дозволили Богові бути собою в усьому. Вам може здаватися, що ви не можете вибратися з цієї ями, що ви так глибоко загрузли у ній, і думаєте, що Бог не може любити вас. Що він вас не пробачить, Ви й самі себе не можете пробачити. Але я хочу сказати вам істину, ось що говорить слово Боже, друзі. Це обітниця вам. Там сказано, хто у Христі, хто завгодно, той нове творіння. Старе минуло. Тепер усе нове. ви бачили, що це сталося з Джейсоном? Він не зробив це сам. Бо він не знав як. але віддавши усе, що у нього було Богові, він прийшов до нього у смиренні і щиро відкрив йому свій гріх, свої проблеми та свій сором. він сказав Господи, зроби диво в мені. Не живіть у темряві. бо ви були створені для світла, світла Христа. Ви можете звільнитися не тому, що здатні на це, а тому, що Бог дуже любить вас. Коли Ісус помер на хресті, він забрав наш гріх. вам більше не треба носити його з собою. ви повинні просто прийняти рішення. і тому я. Прошу вас сьогодні дати Богові шанс, як давали усякому сміттю у своєму житті. Просто скажіть, Ісусе, я загублений. Я грішник, який потребує Спасителя. Сьогодні я приходжу до Тебе з усім своїм сміттям. Я прошу, щоб ти зробив мене новим творінням. Коли ми вимовляємо таку молитву, небеса починають співати. Це те, заради чого прийшов Ісус: не пропустіть дар вічності, а так само дар життя зараз. Ісус сказав, я прийшов, щоб ви мали життя і мали з надлишком. Ви можете отримати його, якщо попросите. Ми прощаємося з вами зі словами: найперше майте щиру любов одне до одного, бо любов покриває багато гріхів. нехай Бог благословить вас. До побачення.